Працівники Д Б Р за сприяння С Б У викрили начальника навчального курсу факультету підготовки спеціалістів забезпечення та експлуатації військової техніки Одеської військової академії на вимаганні грошей у курсантів. За даними слідства, четверо курсантів академії жартували над товаришем, ховаючи його мопед неподалік навчального закладу. Жарти скінчились, коли мопед вкрав невідомий, а потерпілий написав до поліції заяву про викрадення транспорту. До відділу поліції з курсантами поїхав їхній куратор, начальник одного з навчальних курсів академії. Після візиту посадовець викликав хлопців і повідомив, що він вирішить їхнє питання з правоохоронцями щодо закриття кримінального провадження. Наголосив, що раніше працював в поліції, тому лише через його знайомства вони досі не перебувають під вартою. Втім, за послугу курсанти мали заплатити сумарно майже дев'ять тисяч доларів США. У разі несплати керівник погрожував хлопцям ув'язненням на вісім років та відрахуванням з академії. Наступного дня фігурант почав вимагати частину оплати. Отримавши гроші, змусив курсантів написати під диктування розписку, що ті йому ще винні гроші, та зобов'язав їх повернути. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронці затримали посадовця після одержання другої частини оплати. Наразі йому повідомлено про підозру у зловживанні впливом та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. Слідчі Д Б Р перевіряють інформацію про реальні можливості фігуранта домовитись з правоохоронцями і, відповідно, їх можливу причетність до оборудки.